В продажі Opel Astra K дві тисячі шістнадцятого року випуску, приїхала з Німеччини, повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на перший облік. Має непогану комплектацію. У нас двигун один і шість дизель на вісімдесят один кіловат. Що у нас присутня лінзована оптика, денні ходові огні, датчики парковки передні та задні, камера заднього огляду, легкосплавні диски, вже зимову гуму, тканиною у нас комфортний салон, повний електропакет, шкіряне мультикермо, цвітний щиток приладів, датчик світла, сенсор дощу, автоматичне дальнє світло, навігаційна система з Apple CarPlay, у нас вибір режиму руху, спорт-режим, кондиціонер, підігрів передніх та задніх сидінь, підігрів керма в нас, також електроручник, повністю чорна стеля, підсвітки салону. Задній ряд виглядає ось так, також дуже просторе багажне відділення, там присутній повний комплект, всі полочки, також сіточка. Задня оптика в нас також вже йде лед. Тому бери кошти, приїжджай і купуй. Також ти можеш придбати в кредит або в лізинг. А наш автомайданчик знайдеш за адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, дев'яносто дріб два. Компанія Pick-up Auto.